Усім привіт! Вітаю на огляді комплектації пилочки нової від ProCraft P K сорок шість маркіровочка. Уже йде в кейсі, вже йде з двома акумуляторами двохамперними, безщітковий двигун, ну це вже як завжди. Напівавтоматична подача масла, дві шини, два ланцюга. І ціна її зараз тисяча вісімсот тридцять гривень. Що, давайте відкриємо. Іде воно вже в кейсі безпосередньо. Ось такий кейс, де в нас зустрічає гарантія, ну, звичайно, три роки на неї. Два ланцюга на кожну з шин. Ну і безпосередньо тут у нас дві шини, ну не буде двадцять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів шини. А, сама пилочка. Сама пилочка йде. І безпосередньо а, зарядний пристрій, обичний проводний. Ну і два акумулятори двохамперних, низькотокові вони, тобто не універсальні, але в принципі з а, пилочкою працюють без проблем. З індикацією зарядки у нас тут іде окремо. А, що у нас тут є по пилочці? В принципі, майже ніяких змін порівняно з П К сорок шість. Праймер, як завжди, є. Так, поки знімав відео, закінчилась пам'ять, але не суть. Праймер залишився напівавтоматично. Заливаєте масло в бачок і, в принципі, собі там підкачуєте, коли потрібно. Напівавтоматична натяжка цепі, без відверток, без нічого. Блокіратор случайного запуску, в принципі. Тут уже йде три контакти, тобто на подовжувач буде працювати. Ну і, звичайно, макітовська посадка. Ну, давайте запустимо. Так. Якщо вас зацікавила дана модель пили, переходьте на наш сайт або телефонуйте і замовляйте. Якщо потрібна буде консультація, або докомплектувати чимось зарядним, ще одним акумулятором, ще одним цепі, без проблем докомплектуємо. Дзвоніть, проконсультуємо. Все, мирного неба.